У мене сьогодні є робота. Оці двоє штанів. Мені їх треба подшити, бо вони трохи довговаті. Оці зовсім літні, такі легенькі штани. Я їх придбала для того, щоб ходити гуляти, бо чорний колір, такий темний, це сірий. А якщо чорний, то на коліна дуже, якщо падає сонце, припікає і дуже пече, не дивлячись на те, що там вже протез схований за м'язами, за шкірою, за всім, але сонце пробиває і воно дуже пече. Тому я собі таки придбала штанці, але вони трошки довговаті, вони недорого коштують. Ці трошки плотніші, таку на дощову погоду, а ці більш на сонячну погоду теплу. І мені сьогодні треба обов'язково їх підшити. І ще хочу вам сьогодні розказати, ось у мене появився такий ролатор. Вчора була неділя, ми тут з Сергієм поснідали, коли приходить сусідка з другого крила, каже: "Валя, тебе шукає", вона сказала, "тетя Валя, вас шукає датчанин". Думаю, що таке случилось? А я коли гуляю в лісі, там дуже багато ходять датчан зі своїми собаками. І один мужчина мені щось там розказував, розказував, але ж я ж не все розумію, що він каже. І тут він мені приніс, щоб я покористувалася оцим таким ролатором. Тут воно ставиться на стоп, але я ніяк не можу його определити, як це вони там, треба Сергія попитати. Їм з ним дуже зручно. Вон туди-сюди колесики крутяться, такі вон мобільні. І ще отут така сідушка, можеш посидя, сісти, посидіти, якщо ти довго ходиш. А це я не знаю, для чого це ця ручка. Ось так що, друзі, отак мені датчани, регулюється тут висота цих самих ручок. І приніс мені мужчина. Каже, користуйтеся, потім, якщо будете від'їжджати, то привезете мені його назад, як не хочете забирати. Ну, це все перевозити дуже, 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 дуже дорого коштує. І тому, може б воно і комусь і пригодилось в Україні, там би хлопцям. Але воно дуже коштує дорого. Так, новий оцей ролатор на датські крони коштує від 1000, там, від висоти, від його мощності Потужності, що можна посидіти. Він коштує від 1700 датських крон до 4,5 тисяч датських крон. Ну, умножте на 6 і будете бачити, скільки це він коштує на українські гривні. Так що, друзі, отак датчани побачили, що я хожу на костилях, і предложили мені отаку свою услугу. Так що їм дуже вдячні. І вони багато чого роблять для нас, не дивлячись на те, що тут медицина, ну так собі сказати, не дуже гарна, не дуже швидко вони це все роблять. В госпіталях, да, якщо тебе там почуваєшся дуже погано, то вони швидко-швидко тобі окажуть допомогу. Тому сьогодні в мене отака, у нас сьогодні сонячно, але холодно. Бачу, вийшли там люди з собачками і поодягали вони капюшони, мабуть, вітер холодний. Я вчора розмовляла з знайомою, держала телефон у руці, то руки замерзли. Ось так, друзі, поділилась з вами своєю новиною. Так, друзі, готую салатик. У мене тут рукола, у мене синя цибулька, огірочок, морквочка, перчик, лимончик і яблучко. Зараз я це все буду натирати, нарізати і буду готувати смачний салатик з руколи. Це така зелень, яка можна посіяти її на початку лютому, і вже в середині березня можна виростити отаку гарну, чудову, корисну зелень під назвою рукола. Зараз я ось цього перчика зберу для своїх дівчат насіння. От я вже збираю. Потім приїду в Україну і обов'язково їм всім повисилаю. Попитаю їхню адресу і обов'язково вишлю їм насіння отакого чудового. Оцей перчик, не дивлячись на те, що він вроді би не красивий такий, але він, дівчата, такий смакота, такий соковитий, солодкий і дуже товстостінний. Так, ось порізала всі інгредієнти. Зараз висипаю цибульку, і її на цю цибульку треба обов'язково добре-добре полити або лимонним соком. Ось у мене лимончик, я його зараз розріжу, або 5% Обичним уксусом або яблучним. Ну, у мене є лимончик, тому я полью і дамо йому постояти цій цибульці отак з лимончиком. Ну, хоча б хвилин 5-7. Добре, щоб воно трошки. Хоча ця цибуля червона, вона не дуже така гірка, але все одно. Ось так. Зараз ми хай вона постоїть трошки, замаринується. Потім я добавлю сюди ще солі і добавлю масла рослинного і соняшника, рапсове у мене, рапсового масла рослинного, і будемо споживати такий смачний салатик. Тут ще я положила, у мене було кусочок сиру, порізала його теж кубиками. Можна сюди додати моцарелу, ну, у кого що є там, для того, щоб посмакувати таким смачним салатиком. Так, друзі, ось такий салатик вийшов. Дуже смачний. Смакує дуже добре. Але хто придержується посту, то замість того, що є тут сир, можна положити трошки горошку або кукурузки. Ну, горошку краще, тому що це білок. Ось така красота, смакота. Яблучко хрумтить. Оцей такий чудовий перчик хрумтить. Цибулька замаринувалася в цьому соку. І дуже смачно, дуже смачно. Всім дякую, хто заходить до мене в гості. Бажаю я всім здоров'я, благополуччя. А головне, друзі, щоб скоріше ми всі повернулись додому, живі, здорові. І бажаю всім я здоров'я. До зустрічі і всім пока-пока.